Уточнення потребують штрафні санкції. Нерідко фіскальні органи трактують їх на власний розсуд. Упорядкування – податкові накладні з ПДВ. У цілому громадські об'єднання закликають не припиняти діалогу з бізнесом. Приміром, штрафна санкція в 1 гривню в законі має термін дії, але не має конкретних характеристик, за що саме.
Фіскальні органи, зокрема податкова служба, це трактує на власну користь, і вона вважає, що це не стосується дати подачі терміну звітності, якщо дата порушена самим платником податків. Ми, як і приватні підприємці, яких це стосується, і не тільки приватні підприємці, вважаємо, що це не так.
Тож Асоціація платників податків звернулася до президента, прем'єр-міністра України та спікера Верховної Ради. Вона закликає не зупиняти діалогу з бізнесом і готова надати свої рекомендації. Приміром, в уже проголосованому в першому читанні законопроекті є пропозиції і фахівців асоціації, зокрема, спрощення порядку і підвищення оперативності податкових роз'яснень з боку контрольних органів, використання міжнародних стандартів бухгалтерського обліку, упорядкування реєстрації податкових накладних із ПДВ. Співпраця тривала на законотворчому етапі.
Подписан Ассоциацией налогоплательщиков совместный план и меморандум с Комитетом Верховной Рады по финансовым вопросам, банковской деятельности, налоговой и таможенной службы. Это дает нам возможность влиять на те законы, которые принимаются.
Сегодня основная наша функция – это защита законных интересов налогоплательщиков. И, наверное, надо акцентировать внимание на законных интересах. Ассоциация работает только с добросовестными налогоплательщиками.
Врегулювати треба й самі умови роботи. Для малого, середнього і великого бізнесу вони мають бути рівні.
Є ще багато недоречностей, які закладені в податковому кодексі, які потрібно змінити. Ми вбачаємо, що це реально і можна зробити спільними зусиллями, звичайно, шляхом діалогу із владою вже у вересні-жовтні цього року.
Податковий кодекс має виконувати не тільки фіскальну, а й в першу чергу регулятивну та стимулюючу функції, вважають в асоціації.